Колись я чув історію одну. Була то байка чи, можливо, притча, хоча пройшли роки, все ж не забув. Урок той треба, щоби кожен вивчив. У царстві звірів лев могутній жив, По праву за царя його вважали. На диво всім він з буйволом дружив, тож разом часу провели чимало. Та якось до бика з-поза кущів, крадучись, підійшов шакал голодний і прошептав про те, що в джунглях всі твердять, що лев задумав щось недобре. Шакала Круторогий не любив, хотів ударити його копитом, той наче м'яч швиденько відлетів і зник поміж деревами із виду. А по годині вже невірний пес з гривастим левом вів таку ж розмову. Шептав про те, що ніби ліс увесь підозрює рогатого у змові. Здавалося, не вірить цар у це, й на пліткаря він з пересердя гаркнув. А той у відповідь: і я про те ж не вірю, то підозри безпідставні. Та слово, як посіяне зерно. І кожен з них вже не заснув до ранку, немов отрута діяло воно, бо ж знали, буде зустріч на світанку. А на зорі, як ще була роса, на лісовій галявині зустрівшись, наче страшенна пронеслась гроза. В бою смертельнім лев та бик щепились. За декілька хвилин затихло все. В тій боротьбі загинули обидва. Злі наслідки завжди пліткар несе. В історії цій чітко очевидно. Цінуймо друзів і не вірмо пліткарям. Вони не мають у собі святого. Підозрам не даваймо місця там, де наші друзі щиро люблять Бога. Ну, а мораль у байки зрозуміла. Своє шакали роблять діло.